Доброго всім дня! З вами знову я, Тетяна Василівна, і сьогодні ми поговоримо про наступну ознаку живого подразливість, тобто процес, в результаті якого живі організми здатні реагувати на зміни навколишнього середовища, на чинники навколишнього середовища. Як реагують на подразники одноклітинні організми? В основному руховими реакціями, таксисами. Тобто таксис – це рухова реакція одноклітинного організму на подразнення. В залежності від того, яка характеристика кладеться в основу, таксиси мають дві класифікації. Якщо ми говоримо про напрямок руху, таксис може бути позитивним і негативним. Якщо одноклітинний організм рухається до подразника, таксис називається позитивним. Якщо одноклітинний організм рухається від подразника, таксис називається негативним. Якщо в основу класифікації ми кладемо якісні ознаки подразника, то таксиси поділяються на хемотаксис, якщо одноклітинний організм реагує на хімічні речовини, фототаксис, якщо одноклітинний організм реагує на світло, баротаксис, якщо одноклітинний організм реагує на тиск, гідротаксис, термотаксис, якщо на температуру. Коли ми говоримо про багатоклітинні організми, а в першу чергу про тварин і рослини, то зрозуміло, що вони реагують по-різному. По-перше, багатоклітинні тварини, які мають нервову систему, реагують на подразники рефлексами. Рефлекс – це відповідь організму на подразнення за участю нервової системи. Уважно! Притаманний рефлекс тільки тим тваринам, багатоклітинним, у яких є нервова система. Кому ж він не притаманний? Не притаманний представникам типу губок, тому що у губок немає нервової системи, хоч вони є багатоклітинними. Якщо ми говоримо з вами про рослинні організми, вони ведуть прикріплений спосіб життя, то що вони не реагують на чинники? Зрозуміло, реагують, але вони реагують ростовими реакціями. І ці ростові реакції можуть бути різних видів. Наприклад, тропізми. Що таке тропізм? Це ростова реакція органів рослин на подразнення. І знову є дві класифікації тропізмів. Якщо ми кладемо в основу класифікації напрямок росту, то тропізми бувають позитивними і негативними. Якщо орган рослини росте до подразника, такий тропізм називається позитивним. Якщо орган рослини росте від подразника, такий тропізм називається негативним. Якщо ж в основу ми кладемо якісні ознаки подразника, то тропізми бувають, уважно, фототропізми, хемотропізми, геотропізми, гео – земля, тобто чинником, на який реагує організм, рослинний організм, рослинний орган, є земля і інші тропізми. Отже, що таке геотропізм? Дуже часто вам задають запитання біологічною мовою, на яку ви не даєте неправильну відповідь. Наприклад, якому вегетативному органу рослини притаманний позитивний геотропізм? Позитивний росте до подразника.
Гео – земля, геотропізм позитивний, притаманний кореню, тому що корінь росте вглуб землі. А пагону притаманний негативний геотропізм. Наступна реакція – це нутації. Нутації – це обертальні рухи рослин на подразнення. Тобто, якщо торкається пагін або видозмінений листочок основи, клітини, які торкаються цієї основи, реагують на подразнення. Яким чином? В них змінюються процеси метаболізму, не виділяються ростові гормони, а виділяються в сусідніх клітинах. І починається ріст, що клітин, які знаходяться з зовнішнього боку, і тому відбувається процес обгортання основи. Ось такі реакції рослинних органів називаються нутаціями. Що таке настія? Настія – це не ростова реакція. Уважно, на відміну від нутації і тропізму. Настія – це реакція, яка основана на зміні осмотичного тиску, тобто тиску всередині клітини, яка залежить від кількості води. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо з вами про обертання суцвіття соняха за сонцем, уявіть собі суцвіття соняха. Суцвіття соняха міститься на пагоні, і якщо починає світити сонечко з цього боку, іде процес випаровування води. Кількість води в клітині зменшується, пружність зменшується і суцвіття падає в цей бік. Далі сонце перемістилося. Піднімається вода, наповнює клітини водою, тургор збільшується, пружність збільшується і випрямляється суцвіття. А з цього боку йде процес випаровування, і тому в цей бік падає суцвіття соняха. Таким чином, протягом доби суцвіття соняха обертається за сонцем. Або розкривання квіточок вранці і вночі. Це знову не означає, що клітини протягом доби або загинули, або утворилися. В клітинах відбувається зміна осмотичного тиску, завдяки чому або йде розкривання пелюстків квітів, або їх закривання вночі. Тому, коли у вас задається питання в ЗНО, що на галявину із кульбаб накинули цупку тканину і через деякий час зняли, побачили, що суцвіття закриті, це однозначно йде що? Фотонастія. Тобто рослини відреагували на світло, як на подразник. Яким чином? Настією, тобто змінився осмотичний тиск в клітині. Отже, сьогодні ми говорили з вами про подразливість, яка притаманна всім живим організмам. Я нагадую, що одноклітинні організми реагують на подразнення таксисами. Якщо мова йде про багатоклітинних тварин, вони реагують рефлексами, бо в них є нервова система. Якщо говорити про рослин, вони реагують тропізмами, нутаціями, а це ростові реакції, і настіями, реакціями, які основані на зміні осмотичного тиску. На наступному занятті ми з вами поговоримо про наступну ознаку живого – смерть. До нових зустрічей!